Всім привіт! Ще один день спеки. Робити щось хочеться, але неможливо. Тому зараз оп, заховаюся. У нас тут диванчик стоїть, купа іграшок, куча всього. Зараз зону відпочинку будемо робити. Приберемо, помиємо. Так, зараз примостила. Що хочу зробити? Я купила в секонд-хенді тюль. Не знаю, познаходила всю, яку знайшла тільки. Хочу тут над диваном щось вигадати і прикріпити тюль. Для того, щоб вдень не кусались мухи. Так буде висіти. Ввечері комарі. І сюди її треба багато, але це все, що познаходила. Ну, пізніше, можливо, буду докуповувати. Зробимо всю. Думаю, хто там шуршить на даху? Шпаки. А що ви там робите, шпаки? Рти повідкривали.
Діти взагалі називають це місце наш гараж, тому їхню техніку ставлю всю назад. І це таке місце, яке повністю якби не закрите, тому сюди постійно залітає і листя вітром надувається, чого тут тільки нема. От навіть я б доки ставила їхню техніку, вже знову налетіло листя. Тут прибирай, не прибирай, а пилюки, піска, листя, навіть трави якоїсь, постійно щось надувається. І оці шторки, хоч я й не думала повісити, але у мами є таке кошеня, ну, точніше, цього року це вже кіт, але звички в нього дитячі лишилися, він любить гойдатися на шторах. У мами вдома вже порвані штори. І вона каже, це тюль, напевно, ти якраз для нього повісила. Декілька разів покататися і не буде. Але подивимося, добу провисіла, то ще тримається. Почала вибивати диван, не було світла. І з нього пилюки, ну, прям не знаю, скільки було. Тут вже увімкнули світло, то все добренько попилососила. Він тут вже стоїть багато років. Це такий старенький диван, але для потреб вулиці то все добре. Ми його замотуємо, як тільки можемо, від котів в тому числі. І тут така була неймовірна спека, тому вже холодною водою залили двір. Собачки були тільки раді. Та і всі ми пішли на відпочинок. Собаки потім в калюжах лежали, а ми пішли мити басейн і купатися в басейні. Така обідня перерва у всіх.
Ну і дощик. Дощик і для нас був. Взагалі придбати басейн було, ми тільки обговорювали, найкращою ідеєю. Тому що якщо раніше була можливість їхати кудись на море, на річку, то зараз, на жаль, такого немає. Тут я вже далі взялася за свої штори і вирішила їх розв'язати і зробити ширшими, тому що ось ці шторки затягнуті вже продавалися. Я розв'язала, максимально розширила і наново зав'язала вузлик. Але вдалося це зробити лише з однією шторкою, інша, на жаль, була затягнута і обрізані ниточки, тому ширшою її зробити не вдалося. Мені якби не важливо, що воно там наскільки буде складочками, наскільки зовнішній вигляд буде. Мені важливо було, щоб максимально закрити по площі мій диван. Каркас вирішила зробити із такої проволоки. На жаль, не знаю, яка вона по товщині, але така дебела. І на моє велике щастя продавалися штори разом із крючками, тобто вони вже були прикріплені до шторки. Довелося їх побігати, пошукати, обійшла 4 магазини, але, на щастя, 4 шторки знайшла. До речі, вже коли повісила, то там по довжині не вистачає ще однієї шторки. Тому треба буде ще пошукати, докупити і повісити, щоб вже все було закрите. Але я так вже полежала, трішки книгу почитала, то мух залітає значно менше. За весь час, за годину, доки я там лежала, одна таки пробралася. Залетіла через місце, де якраз шторки немає. І, до речі, так полежала, я помаранчеві штори сюди в першу чергу повісила. А наступний раз, думаю, вже як приїду, я їх поміняю. Сюди причеплю прозору, тому що тут якби вхід і падає світло, а через помаранчеву штору світло проходить менше. Тобто темну книгу читати, то потрібно буде поміняти.
Ми в обід самі собі робили дощик. І в нас почався дощик. Да. Тільки там сіно не накрито. Зараз будемо бігти накривати в баді чи в прицепі сіно.
У нас 2 години пройшов, ішов дощик, моросив. Вийшли. Дивіться, сухо. Просто збоку сухо. Тут ніби мокре, тут як землю розгребти. Воно сухе, це просто пилючку прибило. Дивіться, все. 2 години дощик ішов, моросив. Ну, хоча б похолодало. Там, до речі, такий гарний захід сонця. Зараз так пройду. І пес гарний. Дивіться, яка краса. Краса. Я трохи вдягла куртку, бо в мене мокра рубашка. Дощик, ой, чисто моросив. Тому рвала бур'ян, були ми на вулиці, ми не ховалися. Ми насолоджувалися дощем. Спина в мене мокра. І зараз вітерець трішки став прохолоднішим, то вдягла куртку. Зараз мені бочку поставили. Пішли, Фунтик, пішли туди. Поливати буду свої квіточки. Вчора половину тільки полила. Сьогодні полью інше, бо там за прогнозом, скільки там показувало, 41 градус. То це всі буде під 45, напевно. А мені їх шкода. Тому зараз полью. Вчора до 22-ї поливала, і от один кущик форзиції не встигла. Він ось так чахло <laughs> виглядає. Взагалі, вони були всі такі. Але ці, на щастя, ой, відійшли. Бачите, вже звичайні листочки стали. Ну, я сподіваюся, що той полью також відійде. Чорнобривці тут лежали, але теж попіднімались. Тут, он, бачите, ще не повністю піднявся. Видно, що він лежав. Тут також навіть деякі листочки вже не повідходять.
А це мальва. Із частина кущів пропала, і в цього листя, по-перше, і їсть щось, і від жари лягло. Тут ось такі от квіточки рожевенькі. Є в мене ще кущик аличі. І внадилася сюди корова. Я не знаю, дивіться, вона його просто пів куща немає. Точе роги. Такий пишний кущ був, немає. І форзиція ця також. Вона крайній кущ.
Мам, я додому.
Добре, Ромчик.
Мам, я покласти собі.
Просто мені давай. Просто повиламувала пів куща. Дивіться, тут гілки. Ах. І трояндочка квітла, напевно, тиждень лише. Прям погоріли бутончики на сонці. Вона взагалі витка, але, думаю, на цей рік їй навіть опору не робити. Жарко дуже, вона не йде в ріст трішки пагонів. Тому вже на наступний рік щось буду їй тут робити. Почала обривати і познаходила багато бутонів, навіть не розкрилися, вони так і позасихали. Так все посадиш, а потім його жалко стає. То щось на нього нападе, треба обробляти, їсть його щось, то воно сохне, ходиш його поливаєш, то хтось там його зламає своїм рогом ненароком чи витопче. І все його шкода. І гарне, і носиться з ними як з писаною торбою. До речі, в мене тут ще от мальва, але вже темно, не знаю, чи передасть. Вона така майже чорна. Хочу собі ще інших кольорів, але щось поруч немає, <laughs> щоб когось взяти, попросити. Немає. Ну нічого. Десь знайдемо. Знаю, що ще є така біла, майже лимонна. І от у мене яскраво рожева, а я ще бачила таку блідо-рожеву. Але то, якщо натраплю, то треба буде взяти. Хоча я скільки із насіння насівала, щось ні. Як отак сама розсівається, то тоді пересаджую. А так щось не приймається. Так. Все, буду далі поливати, бо вже темно. Дякую всім за перегляди, за лайки, коментарі. До нових відео і тихої ночі.